Дорога моя колежанська родина, шановні педагоги, дорогі діти, шановні батьки, напередодні великого свята Різдва Христового хочу привітати всіх нас з великим святом. Але спочатку хочу подякувати вам за ту роботу, яка пройшла, була вами проведена протягом минулого року, 23-го. Він дуже складний був для всієї нашої України, для держави, для кожної родини, для нашого колективу також був він складним. Але тому, що ми об'єднані одною думкою, одною ідеєю збереження наших традицій, нашої історії і взагалі нашого життя, ми з вами вистояли цей рік. І сподіваюся, що і наступний рік ми з усіма силами, з мудростю з нашою, з нашим наполегливістю і, саме головне, об'єднані одною думкою і одною ідеєю, ідеєю перемоги. І хай нам різдвяна зірка освітлює той путь на шляху до нашої великої перемоги, якою ми впевнені, що вона буде. Ми переконані в цьому во ім'я нашої святої і великої родини України. Я хочу нам всім побажати самого головного успіху і перемоги.
Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяній всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує світ благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочеться свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі.
Раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях.
Новорічними святами!